Росіянка співатиме українською мовою на Євробаченні від Чехії. Цибульська про пліткарів, новий скандал Аліни Паш та прощання зі Світланою Лободою. Теми цікаві, теми яскраві. Вмощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтесь в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вриваємось в гарячі події дня.
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.
Чехія вражає, яскрава композиція і, мені здається, взагалі одна із найкращих за всю історію Чехії на Євробаченні. Приспів співається українською мовою, як приємно, підтримка українського народу. Але тут спливає, що цей приспів українською співає етнічна росіянка, тобто вона народилася, виросла в Росії, але нині багато років мешкає в Чехії. Чи є в неї європейське громадянство, поки що не зрозуміло, але розгорівся шалений скандал, адже це трішечки танці на кістках, як на мене, що заявляє гурт «Весна». Привіт усім шанувальникам з усього світу. Ми хотіли би висловити щиру подяку за вашу підтримку в минулі дні завдяки пісні My Sister's Crown. Багато людей зворушені піснею та мають запитання щодо неї. Це те саме, що має робити мистецтво. Воно має відповідати на запитання. Ще тоді, коли ми прийняли рішення записати пісню My Sister's Crown і зареєстрували її на конкурсі, було зрозуміло, що цьогорічне Євробачення не відбудеться в країні переможниці минулорічного конкурсу. Ми вирішили зробити мистецький вибір, щоб віддати належне нашій рідній сестрі Україні. Тому приспів пісні співається українською мовою. Оскільки Україна зараз переживає дуже складні часи, ми хотіли висловити нашу відверту підтримку Україні в ці важкі часи. Говорячи про корону, оскільки вона завжди представляла суверенітет, як індивідуальне, так і національне, як основний принцип суспільства. Гідне та незалежне життя ґрунтується на нашій здатності приймати рішення щодо власного життя. Загроза суверенітету проявляється в кривій короні. Концепція пісні пов'язана зі слов'янською традицією, яку підтримують загалом тринадцять європейських народів. Гурт представники різних слов'янських народів – Патриція, Бара та Маркета – чехи, Тереза – словачка, Таніта – болгарка, Олеся – росіянка, а також у пісні брали участь українська музикантка Катерина.
Сестринство завжди було важливим для нас, оскільки ми поділяємо узи співчуття, солідарності та підтримки, які ми хочемо поширити на решту світу. Ми твердо віримо, що жінки мають природну потребу як у любові, так і у безпеці. Сестринство нашого гурту об'єднує нас, незважаючи на всі наші відмінності. Ми підтримуємо ідею про те, що мистецтво як універсальна мова зрозуміла кожному, є тут, щоб об'єднувати та ділитися важливими повідомленнями. Ми вважаємо, що вкрай важливо порушити цю тему в суспільстві, щоб продемонструвати меседж суверенітету та свободи, а також підтримувати моральні принципи та звернутись до беззаперечного прийняття, неприйняття будь-яких дій, які порушують ці принципи в ім'я толерантності та гуманізму. Про це йдеться в повідомленні. Надзвичайно красивий меседж. Піарникам гурту респект, ви великі молодці, але з чим я не погоджуюсь? Знову тема сестринства. У нас йде відбілювання росіян. І знову ж таки в інформаційний простір, в культурний простір, причому на світовій арені, зараз намагаємось притягнути те, що Росія, Україна – братські народи. Ось це кліше настільки в'їлося людям з усього світу, що до війни, коли ти кажеш «I'm from Ukraine», ті, хто ніколи не були in Ukraine, кажуть «А, Russia», ти кажеш «No, Ukraine». Ми незалежна держава, ми не знаходимося всередині Росії. Але ті ж американці, звичайні пересічні громадяни, багато хто з європейців вважали, що Україна невід'ємна частина Росії. І на цьому зараз надалі толерується і базується російська пропаганда про братські народи. І тут виходять чехи з абсолютно шикарною піснею. Якщо вони представлятимуть Чехію, вони займуть дуже високу позицію на конкурсі. Але протягувати такий меседж, який зараз продовжує зомбувати росіян і вбивати українських солдатів, наших захисників і захисниць? Ні, чехи, я з вами кардинально не погоджуюсь. І, на превеликий жаль, в розріз моїй великій симпатії щодо композиції, я мушу визнати, моя думка, потрібно цю пісню відмінити. Не потрібні нам меседжі братських народів. От і все. Або нехай росіянка, яка співає український приспів, покаже своє громадянство, що вона громадянка Євросоюзу. Це буде справедливо і питання теж знімається. Але протягувати цей меседж недопустимо, як на мене. Мені цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях, гаряча, актуальна тема.
Погоджуєтесь зі мною чи ні, я нагадую, що у нас пліткова спільнота, маємо право на суб'єктивну думку, ділимось своїми власними враженнями стосовно тих чи інших подій. А ми з вами переходимо до Олі Цибульської, яка нативно підтримала пліткову спільноту. У нашому шоу-бізнесі до війни так точно дуже багато артистів мріяли, щоб за ними слідкували, щоб просто зі сміттєвих баків знімали, і з ким вони сидять у кафе, але це у нас не практикувалось, повідомила Оля Цибульська для інтернет-видання Музвар. Олю, я тобі щиро вдячний. Так, пліткарі є, ми поступово, але впевнено зростаємо. Мені приємно, що є українські зірки, які усвідомлюють важливість присутності в медіапросторі українських пліткарів. Адже говорити виключно про те, що у Наді Дорофєєвої вийшла композиція WhatsApp, ну серйозно, це не цікаво. Хочеться більше особистого, хочеться більше інсайтів і так далі. Багато хто заперечує наше існування, багато хто нас критикує, але плітки завжди були, є і будуть. І це лише підживлює нарцисичний бік артистів. Тож, артисти, подякуйте, що ми є, і говоримо саме про вас. Аліна Паш досі не отримала десять тисяч євро, які виграла на премії Music Moves Europe Awards дві тисячі двадцять два. Справа може дійти до суду. Чорт забирай, я не розумію, що відбувається. Аліна Паш мені імпонує як артист. Аліна Паш мені імпонує, коли вона дає інтерв'ю, в неї досить правильні меседжі, в неї класна ерудована мова, вона аналізуюча дівчина, вона особистість. Але чому постійно до Аліни Паш, як до мухи, липнуть проблеми? Чому ім'я саме Аліни Паш не може існувати без сенсаційних розбірок? Не знаю, в чому справа, чому так відбувається. Дисонанс однозначно, і я вже не розумію, яке в мене особисто ставлення до Аліни. Тому що ці скандали кожного разу лише зростають і виходять на якийсь новий рівень. Кому що відомо, пліткарі, ви залишитесь анонімними. Будь ласка, напишіть в директ мого інстаграму, що вам відомо про життя Аліни Паш, яка вона насправді. Цікаво буде поспілкуватись. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо зробити штрих до портрету артистки. Також я нагадую, що у нас є чудовий Telegram-канал, де дуже багато особистого діалогу. Інстаграм, видавництво про зірок, підписуйтесь. Усі посилання на мої соцмережі в описі під цим відео. І на завершення поговоримо про прощання зі Світланою Лободою. Слухаємо.
Вона
І, мабуть, ви скажете, а що не так? Нарешті Світлана все зрозуміла. Вона випускає музику українською, вона підтримує українців. І ви знаєте, що я за неї топив і підтримував дуже багато у чому. Так, Світлана молодець. До її громадянської позиції і як до людини в мене питань взагалі немає. Але в мене чітко претензії до її творчості. Раніше Світлана Лобода випускала хіти за хітами, і це була надзвичайно висока планка. Сьогодні Світлана Лобода таке враження, що загубилась, адже її нова музика, вона не надихає. І це той випадок, коли артист, не знаходячись в Україні, не проживаючи тут, не розуміє настрої українців. Ну скажіть мені, будь ласка, зараз хочеться трішечки а, абстрагуватись, послухати пісні про кохання, перепочити мізками. Ми і так живемо з вами у стані інформаційного тиску, війни. Хочеться хоча б в музичному просторі відволіктись. А ми чуємо знову ось ці меседжі. Пісня Лободи була би актуальна в березні-квітні місяці. Це б залетіло просто на ура. А зараз це виглядає дещо незрозуміло, як на мене, і саме через цю пісню Світлані згадають усе. Не знаю, друзі, змішані відчуття. Цей реліз ніяк не вплине позитивно на іміджеве позиціонування Світлани в медійному просторі. Ось так, друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, що ви думаєте з цього приводу, згодні зі мною чи ні. А я не прощаюсь, з вами незмінно був ваш тато Пліткар, BespaLOVmedia. До зустрічі вже у вечірньому стрімі. Сьогодні у нас буде спільний стрім з психологинею Оленою Шпундрою, де ми будемо розбирати інтерв'ю Алекса Топольського Оліцький і врешті-решт поставимо крапку в історії проєкту. Ну що ж, друзі, до вечора о двадцятій стартуємо. А я не прощаюсь, кажу слава Україні, разом до перемоги.
Плітки, інтриги, романи, інсайти. BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.